Добрий день! Раді вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. Сьогодні хочу поговорити з вами про догляд малини в період цвітіння. Ось наша малина. Ви можете побачити, яка вона була, коли ми проводили обрізку її, який вигляд вона мала. І зараз вона дала дуже гарний приріст. Ось з'являються перші бутончики. Вона має починати цвісти. Малина вся у нас замульчована. Про мульчування малини ми теж говорили в своїх попередніх відео. Ось якщо подивитися, вся малина замульчована. Якщо ми візьмемо, дощу не було вже близько п'яти-шести днів. Якщо ми отак от роз-, розгребемо нашу мульчу, то побачимо, що земля досить волога. І навіть без наявності поливу малині вистачає вологи. Воло-, малина дуже вологолюбива, тому волога має, можливо, найважливіше значення для того, який врожай малини ви отримаєте. Не дивлячись на те, що земля замульчована, волога в ній є, я все одно проводжу поливи. Ось я спеціально для цієї, цієї метою використовую отаку от трубку. Це звичайна металопластикова трубка, яка залишилася після того, як робили опалення. Вона використовується для опалення. Довжина її якраз на довжину наших рядків малини, просверлені з боків дирочки. І за допомогою такої нехитрої конструкції можна регулювати, повертати і регулювати більший або менший потік води. Якщо ви подивитеся, виставляю невеликий потік, щоб потихеньку, щоб вода не стікала, потихеньку просочувала землю. Деякий час назад я засікав, вимірював вірніше, скільки води виливається через цю трубку на протязі години. Якщо використовувати отакий от напор води, то приблизно за годину виливається більше ста літрів води. Вам не потрібно. Ну, звичайно, можна використовувати, в кого є можливість, крапельний полив. Але в мене крапельного поливу в малиннику немає, тому я зробив собі отакий полив. Переставив між рядочками, включив на годину, тільки ставлю будильник для того, щоб не забути. І кожну годину переклад-, пере-, переставляю її на інший рядочок. І таким чином поливаю весь свій малинник.
Для того, щоб отримати гарний врожай, не забувайте проводити нормування ваших кущів на... і виламуйте зайві зелені пагони. Ось я вже проводив таку операцію. Тепер буду проходити знову. От як ми бачимо, на цьому кущу він досить потужний. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять зелених пагонів. Це дуже багато, тому менші, більш такі слабенькі, я виламаю і залишу п'ять-шість най-, найсильніших для того, щоб отримати врожай на наступний рік. Якщо ваш кущ ви залишите всі зелені пагони, які є, ну, по-перше, вони будуть погано відростати, тому що кущ буде розпри-, розділяти поживні речовини, буде забезпечувати всі, от як тут дев'ять пагонів, вони будуть погано рости, і кущ буде менше давати поживних речовин для того, щоб зав'язалися квіти, для того, щоб отримати, щоб ви отримали врожай. Тому обов'язково не забувайте про нормування цих молодих пагонів для того, щоб отримати гарний врожай малини. Ми її двічі підгодували ранньою весною. Це була аміачна селітра. Потім підгодовували аміачною селітрою ще раз. Я вже говорив, що якщо ви мульчуєте, от у нас мульча проведена за допомогою перероблених на садовому подрібнювачі гілок дерев. Якщо ви мульчуєте отакою білою чи тирсою, чи переробленими гілками, обов'язково потрібно давати підвищену кількість азотних добрив, тому що така мульча для своєї переробки, для своєї перегнивання вимагає підвищену кількість, вона споживає азот. І азоту в ґрунті буде набагато менше. Тому ми підживлювали малину, і ось ви можете побачити, як гарно вона дала приріст. Тепер, враховуючи те, що малина зараз починає цвісти, буде починати вступати в період плодоношення, азотні добрива ми припиняємо і розпочинаємо підгодівлю малини другими, більш фосфатними та калійними добривами з мікроелементами. Я зазвичай в цих цілях використовую таке от добриво. Це плантафол чи плантатор десять п'ятдесят чотири десять. Він спеціально розрахований на цвітіння та бутонізацію, тобто якраз от на такий випадок.
Буду обробляти по листу, це буде позакореневе живлення. Розводиться він на десять літрів двадцять п'ять, двадцять - двадцять п'ять грамів і обробляється за допомогою оприскувача по листу. Цим самим ми будемо забезпечувати всім необхідним наші рослини, нашу малину для того, щоб вона гарно відцвіла і давала нам максимальний врожай. Трошки пізніше, в період наливання ягод, коли вже вона перецвіте і буде, ягоди будуть, починають рости, для того, щоб ягоди були трошки більші, щоб вони були смачніші, будемо використовувати інші добрива. Зараз в період будемо використовувати це, період цвітіння та бутонізації. Ось такий вигляд має наша малина. Будь ласка, діліться своїм досвідом, пишіть в коментарях, як ви доглядаєте за своєю малиною. Підписуйтесь на наш канал. Дякую за увагу. Підтримуємо україномовний YouTube.